Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Як і обіцяв, сьогодні вам знімаю відео. Сьогодні ось тільки що вони, як бачите, мокренький один. Последнього забрав, один ще в інкубаторі. І з тим, що в інкубаторі, виходить рівно 120 штук. Із 140 запліднених. То я думаю, це дуже хороший результат. Получилося 86% вилупилися із запліднених яєць. Имеется в виду ті, що залишилися запліднені. То 86%. То я думаю, це хороший результат для інкубатора такого типа з пінопластового. Така наша малеча красива, бігає. Вони ще мало ворухливі, бо їм, як кажуть, ще й суток немає. Бо вчора половину ж ввечері витяг половину, а половину утром витяг. То можна сказати, сьогоднішнього дня считаємо, завтра буде їм рівно доба утром. Будемо так считати. Ще раз напоминаю, що цей раз я їх кормлю домашнім комбікормом, який ізготовлений власноруч. Кому цікаво, який состав комбікорму, то пишіть в коментарях. Зніму відео. І буду для вас там важити, може кожні 5 діб важити, яка вага перепільонка, щоб ви самі бачили, як розвиваються наші перепели. І ви, і я щоб бачив, щоб для себе знати, чи стоїть домашнім комбікормом годувати, чи треба покупати. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока.